Кружляй до неба димок, біль край мій вирій думок, за край ступили луна, що сили свій край ми не віддамо. Кружляй до неба димок, біль край мій вирій думок, за край ступили луна, що сили свій край ми не віддамо.
двадцять четвертого лютого, коли почалася повномасштабна, мене набрала мати і сказала: синочок, почалася війна. В той момент я перебував в Латвії і, взявши перші ж квитки на автобус, їдучи через Варшаву, я спостерігав за тим, що відбувається, і вже тоді, коли я побачив смерті дітей, я зрозумів, що залишатися осторонь просто не можна. І це обов'язок кожного долучитися до оборони твоєї землі, твоїх дітей і твого майбутнього, яке ти повинен виборювати самостійно зі зброєю в руках.
Бачу, Тор не втримає свій молот, що ж тоді його підніме молодь? Мотивована, не інертна, мати мова ні німа, ні мертва. Перемели ту російську лайку, якщо перевзулись, то у берці з білих найки. Тож ховайте барди балалайки, ми нащадки Байдена Наливайка. Сіра маса ніби стадо в фермах, зетки ваші це німецький вермахт. Чув сусід краще в тилу сидинах, в нас свобода тече по судинах. Грими ріжуть знову правду матку, чорні душі взують білі тапки. Розраховуєм на себе, тільки не на татка. Запиши це у свої нотатки. Кружляй до неба димок, біль край мій вирій думок, за край ступили луна, що сили свій край ми не віддамо. Кружляй до неба димок, біль край мій вирій думок, за край ступили луна, що сили свій край ми не віддамо. Нехай кожен з нас молодший віком, та як стати чоловіком бачили не з вікон. Тому витирайте власними тілами зетки, доведемо до кінця те, що почав Мазепа. Називаєш мене бро, та не ловить роумінг. Поки ти шукаєш бронь, я шукаю бронік. Я той самий, хоч не в парку, але вже алея. Якщо я кажу про арку, це не про алею. Як пісня складається з речень, рабство складається із зречень. Тому підіймаємо аками і захищаємо свободу своїми руками. Чоловіча справа має чоловічу назву. Побратими поруч вистача бика чи назас. Врятують країну від розтину молоді, які воюють по-дорослому. Кружляй до неба димок, біль край мій вирій думок, за край ступили луна, що сили свій край ми не віддамо. Кружляй до неба димок, біль край мій вирій думок, за край ступили Луна, що сили свій край ми не віддамо. Хари тупити нас не купити, не підкорити, то допоки руки не копита, й ми не під коритом волі біти ритм у рабів нас не перетворити, зброя буде бити, ворог тліти, а перо творити. Кожен моментально вогнепальним стане мілітарним, брат, елементарно ми ненавидимо зло ментально, бо монументальний світ будуємо, а не летальний, де мета повстання, а не стання, це якщо детально. Не з'їдаємо теракти від Росії звичні, ми підписуємо контракти, та не музичні. Є думки, з них слова, і тільки потім вчинки. Ми прийшли вас замінити, браття, відпочиньте. Тому гвардія не тільки служба, це позиція, це вибір, друже, як наказував великий геній нам заочно. Борітеся, поборете, так точно! Кружляй до неба димок, біль край мій вирій думок, за край ступили луна, що сили свій край ми не віддамо. Кружляй до неба димок, біль край мій вирій думок, за край ступили луна, що сили свій край ми не віддамо.